Що ти хочеш мені сказати? Що в житті не прогадати, треба своє місце знати. Нащо творчістю займатись, коли можна перекладачем стати, наприклад, ну сама подумай, багато грошей платять, світ побачиш.
Та ти що?
Це не те, що оце там твої пісеньки писати, а краще ні, краще на економіста йди. Оці всі зірки, вони як ото клоуни на сцені. А взагалі з тебе б хороша вчителька англійської вийшла. Ти що, зовсім божевільна? Це не те, що оце там твої
Оті всі зірки,
Перекладачем стати,
пісеньки
вони як ото
наприклад, ну сама
писати,
клоуни на сцені.
подумай, багато грошей платять, світ
а краще ні, краще на
Ти що,
побачиш, та ти
економіста йди.
зовсім божевільна?
що? Стоп! Замовкніть! До біса це все!
Легендарна ніби Леді Гага, хтось послуха, посміється. Ха-ха! Alien Space UFO прилетіла на землю на НЛО. Вимкнуло сповіщення. Вони can't reach my telephone. 23 число Джордана, день мого народження.
З космічної орбіти в день мого сходження.
Креативність, нестандартність, крокодил, в цьому уся я, ці слова мають обдарованого носія. Чого ж ти чекала моменту досі?
Я?
Почалася книги моєї глава нова під назвою? Я ще не придумала. Страх — це омана. Геніальність мій тато, сміливість моя мама. Плюнула би в блазнів, якби була лама. Пишу текст інструментал, продюсер собі сама.
Спродюсуйте трек.
Життя різні п'єси, комедія та драма.
Театр.
Кожен епілог обираю собі сам. Літо Келвін Харріс, when I met you in the summer.
Тут зараз буде класний transition.
If you're telling me that there is something I can do, shut your motherfucking mouth and tell yourself you're true. If you don't believe me, that's your problem, bitch, not mine. I'm gonna be a starman, just give me my time. Я вагітна у 16? Ідеями. Думаю, тендітна, але за душу в обійми всіх. Протагоніст, оптиміст, ентузіаст. Я що, псих? Кольори веселки, їх сім. Червоний. Чистий, як мої наміри. Помаранчеві думки пишу мемуари та. Жовтий. Жага до життя безупинна в мені тече. Зелений колір, то символ розвитку. Сині хвилі коливання чесності та здобутку. Блакитним хмарах написано моє ім'я. Фіолетовий. Третє око інтуїція. Різні особистості, кожен з них люблю я. Дякую за день, кажу Богу алілуя. Сторонність від штучності, в цьому є свій сенс. No offense, but this is my experience.
Коли хтось тобі каже, що ти не маєш рацію, згадуй мій приспів, співай як афірмацію.
Ніхто не зупинить тебе, окрім тебе. Нащо обмежувати себе? То не треба. Вони говорять, що ти божевільний? Це тільки тому, що від упереджень ти вільний. Вийди за рамки цієї картини, пишайся собою, ті люди кретини.
Пишайся собою, ті люди кретини.
If you're telling me that there is something I can do, shut your motherfucking mouth and tell yourself you're true. If you don't believe me, that's your problem, bitch, not mine. I'm gonna be a starman. Just give me my time. Хтось скаже ризиково, життя суцільний ризик. Сидітимеш рівно, буде тобі криза. Трошки божевілля в голові. Класна риса. Це вже будуть не класи, це буде щось інше. Рухи змінились, це буде щось більше. Роки пройшли, я стала сильніше. Моя мрія просто стала глибше.
If you're telling me that there is something I can do, shut your motherfucking mouth and tell yourself you're true. If you don't believe me, that's your problem, bitch, not mine. I'm gonna be a star man. Just give me my time. Time. Weird is the new cool, bitches.